Природа буває жива і нежива. Жива природа – це рослини, тварини, люди, бо вони народжуються, живляться, ростуть, дихають, відмирають. Нежива природа не живиться, не росте, не розмножується. Відгадайте загадки. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг. Полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. На дубочку у дуплі сестреньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, ці руді сестриці. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. На подвір'ї му та му. Ну, а хто там, я не йму. Тільки му я чую знову, мабуть, мукає.
У природі немає нічого зайвого. У природі все пов'язане. Немає корисних і шкідливих тварин. Усі природі потрібні. Тому всі живі істоти, і людина в тому числі, потребують бережливого ставлення. Вмійте любити природу, вам у походи ходити і мандрувати, любі діти. Вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави, цвіту не вирви задаром, гілки не втни для забави. Оберігайте повсюди шлях і стежиночку в гаї, все то окрасою буде нашого рідного краю. У народі кажуть, щоб не знижувалися надої молока, не знищуйте сову. Сова знищує мишей, миші руйнують гнізда джмелів, лише джмелі запилюють конюшину. З конюшини найкраще сіно для корів. Як ти можеш допомогти своїй планеті? Не забувай вимикати світло, сортуй сміття, їж більше овочів та фруктів. Як ти можеш допомогти своїй планеті? Сади дерева разом з дорослими. Використовуй папір з обох боків. Турбуйся про тварин. Бережи воду. А зараз поміркуй, наведи власні приклади. Як ти зможеш допомогти планеті Земля? Гра «Чарівні намистинки». Правила поведінки в природі.
Діти, я буду читати вам речення про вчинки людей, які шкодять природі або сприяють її збереженню. А ви маєте їх доповнювати по змісту словами «так» чи «ні». Гуляй у лісі тільки по стежинах. Розорюй мурашники, їх і так дуже багато. Не галасуй на природі. Не чіпай домівок тварин і дитинчат. Квіти збирай у великі оберемки і принось додому. Губи дерева, ламай гілки, роби на стовбурах надписи. Можна розорювати гнізда і вбивати отруйних і негарних тварин. Не сміти там, де відпочиваєш. Ніколи не завдавай шкоди природі.